Вітаю, панове! Ви на каналі ModelHead, каналі спільноти моделістів, і з вами Інтегральний. Я щиро вітаю вас із прийдешнім новим роком і радий, що ви залишаєтесь із нами. Дане відео буде своєрідним підсумком цього року і з певними бонусами для вас як моделістів та просто глядачів. Тому додивіться до кінця. Адже нам є про що поговорити. Все дуже сильно змінилось, навіть я. Тільки подивіться, як все виглядало буквально рік тому.
Ось такий новий рік.
Так, дещо сумне залишається незмінним. І про це ми, звісно, також поговоримо. Можна сказати, що 2024 став роком, коли ми дійсно стали вести наш YouTube, оскільки на 1 січня цього року нас було всього-то 2000 ентузіастів, а на момент запису цього відео вже майже 15 тисяч. Більшість із вас приєдналась до нашої спільноти за останні 365 днів, що нас неймовірно тішить. Не менш цікавим є те, що у цьому році ми обрали не просто особистісний формат каналу, а формат спільноти. Я лише один із авторів робіт, яких у нас декілька, а саме Іван, Віталій, Роман і незабаром чекайте ще поповнення у нашій когорті любителів усіляких травичок, мініатюрних деревець тощо. У наступаючому році ми намагатимемось додати ще більше різних тематик. Особисто я, наприклад, хотів би додати у контент якогось, можливо, фентезі, можливо, космічності чи природи, оскільки переставати робити свою улюблену бронетехніку я точно не збираюсь. До речі, подумайте та напишіть прямо зараз у коментарях, яку тематику саме ви хотіли би бачити на нашому каналі у наступному році. Для нас це дійсно важливо. Так, прямо зараз. Прямо зараз. Так, прямо зараз. Ми разом вчимося знімати та монтувати, і будемо щиро втішені, коли наші автори заведуть вже свої YouTube-канали українською. Адже мета нашого каналу – це популяризувати моделювання та збільшувати український сегмент YouTube. Для нас моделювання не поза політикою. Чим більше ми робимо відео, тим менше дивляться російські, і це вже помітно. Вони потроху загинаються. Сподіваюсь, що незабаром їм взагалі відключать YouTube і хай собі смердять на своїх локальних помийках. Ну а тепер до наступної теми, а саме до 3D-друку. Так вийшло, що у цьому році, оскільки ми вже і так пов'язані дотично із цією темою, ми вирішили цим шляхом систематично допомагати армії. Спочатку через, сподіваюсь, усім вам відомий сервіс «Друкармія», про який ми розповідали в ось цьому відео. Ну а потім так вже вийшло, що по своїй волі я спочатку пройшов вишкіл від Вовків да Вінчі, про який також розповідав в тепер уже ось цьому відео. І після цього ми міцно із ними замечились. І ось тепер так вийшло, що ми друкуємо для їх навчального центру макети усіляких вибухових засобів для навчання курсантів. До речі, парочку із них Стоїть прямо у мене за спиною. Зараз я друкую гранати для РПГ, залишилось тільки носики надрукувати і правильно їх розфарбувати. Ось, наприклад, PG7VL, якщо не помиляюсь, і PG7VS, просто для порівняння розмірів, щоб люди розуміли їх масу, габаритні дані. І для нуля ми також друкуємо. До речі, ось також чохол для Мавіка спеціально зроблений, не буду казати для чого. Ось, але це дуже-дуже корисна штука. І окрім того, ще усілякі бойові елементи, про які я також зараз розповідати не буду. Ми це робимо в першу чергу за свої кошти, але ну просто величезний внесок робите ви, наші спонсори. Завдяки вашій підтримці ми можемо та друкуємо ще більше. До речі, лише пару днів тому мені якраз спало на думку, що ми можемо, окрім як просто друкувати усі ці макети, ще й реалістично розфарбовувати. Як на мене, ідея доволі крута. Вовкам да Вінчі ця ідея також сподобалась, і тому вже сьогодні мені повинні привезти на розфарбування абсолютно усі макети із навчального центру Вовки да Вінчі. Ну, а чом би і ні, якщо ми вже все одно працюємо з фарбами та вміємо це робити. З моменту запису останнього відео до нас вчергове приєдналась немаленька, дуже приємна кількість грошодавців. І їх імена ми записуємо на нашій дошці пошани, яка знаходиться прямо над входом у наш музей, майстерню, не знаю, як ще сказати, студію тощо. У якості вдячності за вашу підтримку ми хочемо зробити для вас невеличкий, але дуже приємний новорічний презент. Спеціально для цього вже незабаром для спонсорів я створю на YouTube спеціальний пост, де ви зможете залишити свої дані для відправки цього презенту новою поштою. Щиро дякую нашим добродіям. Приєднуйтесь і ви до нашої спільноти моделістів. А ми ідемо далі. Чесно кажучи, ми би хотіли випускати відео куди частіше. І якщо б ми вели розмовний формат відео, де мені просто треба вам щось розповісти, донести якусь інформацію, то ми б могли робити це дуже часто. Але ви самі знаєте, що моделювання – це ну дуже нешвидка річ. В одному із останніх наших відео я запитав вас, глядачів, скільки, на вашу думку, витрачається часу на одну єдину модель. І відповіді на кшталт 4 години, один день мене неабияк здивували. Зовсім ні. Одну модель можна робити і тиждень, і два, і три, а хтось робить місяцями. А тут ще треба монтувати, озвучувати, ви самі все розумієте. Тим не менш, за цей рік ми викатили, на мою думку, просто купу бомбезних проєктів. Давайте же згадаємо їх. Ми змайстрували діораму із Челенджером 2 та знищеним Вазіком, яку нас попросив зробити Лачин на подарунок Сергію Стерненку. Змоделювали лісове ППО «Гепард» для немаловідомого мілітарного ютуб-проекту «Хлопці з лісу», яку вони потім розіграли за донати. А як щодо діорами, зробленої Романом єдиного танку Карпатської України, яку також розіграв немаловідомий ютуб-проєкт «Фарід говорить» серед своїх донаторів за найбільший донат, тобто як найкрутіший приз. Круто!
Найбільше переглядів та підписників у цьому році нам принесло відео, ну звісно ж, із мегадіорамою, до якої в комплекті ще йшло 30 різноманітних одиниць техніки, ну тобто моделей одиниць техніки. І цю діораму нас попросив виготовити один із навчальних центрів Збройних сил України. Окрім того, заслуговує уваги і перший український F-16, зроблений Віталієм якраз у час передачі цих літаків Україні. Для підвищення активності по донатах ми об'єднались із немаловідомим військовим Денисом Квебеком, для якого зробили діораму Курщини. Відео, знову ж таки, всі відео, про які я зараз розповідаю, ви можете переглянути на нашому каналі. І цю діораму ми також розіграли. Ну і куди ж без діорами по всесвіту Сталкер, яку змайстрував Іван. Вона настільки сподобалася авторам гри, що вони вирішили забрати її собі до офісу, до GSC Game World, де вона і досі радує, і, сподіваюсь, буде ще довго око наших українських талановитих розробників. Особисто я закінчив цей рік на нотці фантазії. Я вирішив уявити, як би міг виглядати найважчий танк ЗСУ на прикладі уявної САУ часів Другої світової на базі Е-100. Ця модель ще очікує на свою діораму у новому році. Я дуже хочу її закінчити, але був вимушений перерватись на значно, значно більш крутий проєкт, про який я вам, трошки розкажу. Ми вже працюємо над цілим переліком крутих проєктів по всесвіту Сталкер, Вархаммер тощо. Особисто я перервав роботу над Харків'янкою через те, що мене попросили зробити ще одну мега-діораму для одної дуже немаловідомої особистості. Повірте, буде круто. Це поки залишимо у секреті, але скажу одне, що у цій роботі я вирішив використати одразу на одній платформі 4 різних пори року. Залишилось чекати ще трохи, і якщо ви не хочете пропустити такий контент, то обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Це буквально 10% проєктів за цей рік. Не хочу розповідати більше, щоб вас просто не втомлювати. Все ж перед переходом до наступної теми хочу вас попросити. Якщо вам сподобалось хоча б одне із тих відео, які я перелічив, то обов'язково поставте лайк і під цим відео. Це допоможе привернути увагу нових підписників до старих, не менш крутих проєктів. Дякую вам, якщо ви вже це зробили. А ми пішли далі. Увесь рік нам безперестану допомагали в розвитку хлопці із інтернет-магазину Box24 та нового українського бренду «Spalah». За цей час ми стали справжніми друзями. Щиро від серця кажу, що вони роблять дуже багато для розвитку та популяризації нашого із вами хобі. Окрім того, хочу зазначити, що «Spalah» вже давно роблять крутезний 3D-друк. Особливо мене вражають новинки зі всесвіту.
Особливо мене вражають новинки по всесвіту Сталкер у масштабі 1 до 16. Окрім того, зовсім нещодавно вони викатили свою лінійку спиртових дуже доступних фарб для аерографа та пензлика. Цього, як мені здається, ну дуже потребували українські моделісти. Вже зовсім скоро буду тестувати їх на відео. Ну і звісно, шикарні органайзери для цього хобі, якими заставлений увесь мій стіл. Ви, напевно, про це вже неодноразово чули. Дійсно, незамінна річ. Посилання на усе це я залишу у описі під цим відео. Ну і до Box 24. Вони у це свято не залишили вас без подарунків. І перший з таких абсолютно для всіх. А саме промокод на мінус 25% на україно-польський бренд, який мені ну дуже подобається. Мініарт. Промокод MINI25 ви прямо зараз можете бачити на екрані. Залишу його, звісно, також і у описі до відео. Раджу вам скористатись ним не один раз, тому що це не обмежено. Але що обмежено, це час, тому не зволікайте. А ось другу частину подарунків ми розіграємо. Розіграємо серед наших глядачів, тобто вас. І оскільки у нас уже 2025 рік на дворі, то й подарунків у нас буде 5 від 5 різних брендів. Давайте же поглянемо, що там. Першим призом буде Sturmgeschütz 4 від Italeri. Це насправді модель не дуже складна, оскільки деталей тут не така велика кількість, всього три литники і резинова гусянка. Другим брендом стане Hasegawa, а саме її Spitfire MK9C. Модель також не складна, я намагався підбирати моделі, щоб кому би вони не попались, в будь-якому разі вони поставились на поличку з часом, але все одно вона цікава, оскільки тут все ж таки деталізація певна присутня. Тепер на черзі ревели, оскільки у нас уже була бронетехніка, авіація, то я вирішив додати автомобіль. І обирав я, якщо чесно, зі своїх опортунистських мотивів, тому що я зовсім нещодавно додивився від початку і до кінця перший раз Stranger Things, і тому мені дуже захотілося подарувати комусь ось такий набір. Модель ця, я скажу, що вже не дуже легка, оскільки тут доволі багато усіляких деталей, дуже багато, <laughs> я би сказав, як для звичайного автомобіля, але зате вона цікава, дійсно цікава модель. Останнім доволі екстравагантним часто брендом буде Airfix зі своїм не менш екстравагантним набором корабля Васа. Єдине, що мені тут подобається, це завжди незвичні вітрила, незвичні як для людини, яка робить бронетехніку. Ну і само собою ось ці величезні деталі корпусу, які я між собою колись намагався складати в різних наборах. Мені здається, вони ніколи з першого разу не сходяться і треба їх дуже довго клеїти. Але та людина, яка виграє, для неї це буде точно незабутній досвід. Ну і останнім буде міні-арт. Ось такий смішний тракторець. Лиця я тут бачу класне, дуже деталізовано, без будь-яких дефектів, тому я думаю, що моделісту, який це отримає, ця модель доставить неабияке задоволення. Ось такі були призи.
Умови цього розіграшу дуже прості і зводяться до наступного. Вам треба написати у коментарях під цим роликом будь-що. <laughs> Абсолютно будь-що. Це може бути, наприклад, привітання з Новим роком, побажання по контенту на наступний рік, враження загалом від каналу чи навіть критика. Напишіть прямо зараз будь-який коментар, і ви приймаєте участь. Звісно, буде приємно мені, якщо ви напишете змістовний коментар. Через декілька днів, а саме 3 січня, я проведу невеличкий стрім, тобто в live режимі, щоб все було по-чесному, я розіграю ці 5 призів серед 5 коментаторів через рандомайзер. Ось такі приємні новини від Box24. Усе, що вам треба, це написати коментар і згодом відправити мені дані для відправки, куди надсилати приз. Але подарунки отримаєте не лише ви. Буквально тільки що до нас прийшла коробка із презентом від Амомік. Ну, я думаю, що вже можна судити, що, скоріш за все, це футболка. Давайте же ще більш докладно подивимось. І я був неправий, оскільки це не футболка, а скоріше наволочка на подушку? <laughs> Що? Наволочка на подушку від Амомік? Аж не віриться. А ну давайте поглянемо. Так, дійсно, дивіться. Це подушка. На дні коробки нас чекає ще дві невеличких упаковки. Давайте поглянемо, що там. Почнемо з білої і... Тут у нас очікувана чашка, такий класичний подарунок. І останнє. Це ось такий набір, я так розумію, так, дерев'яних підставок, чи, можливо, це просто якісь сувенірні штуки. Це точно не магнітики ніякі. Я би це використовував просто як красиву декорацію для, наприклад, нашого заднього фону для відео. Ну що ж, прикольно, прикольно. Ось такі подарунки нам прийшли на Новий рік від Амомік. Щиро дякуємо. У цьому році нас стало дивитись... Пробач, Максим. <laughs> У цьому році нас стало дивитись багато новачків. Дехто з них навіть просто прийшов у це хобі завдяки саме нам, що неабияк приємно. Серед них є і ті, що просять у нас усілякі поради чи просто вчаться по наших відео. У зв'язку із цим хочемо відмітити одного дуже юного друга нашого каналу, у якого нещодавно було день народження, а саме Артема. Він тільки починає свій шлях у моделюванні, як насправді і колись і я разом із батьком. Щиро бажаю успіху та натхнення, щоб і надалі продовжувати цю нашу оригінальну справу. Залишайся із нами. На цьому ми будемо завершувати. Ми щиро дякуємо усім вам за те, що ви залишаєтеся з нами у цей буремний час. В першу чергу допомагайте ЗСУ будь-якими методами. Якщо не просто грошима, то друкуйте. Якщо не це, то обирайте будь-що, що може бути корисним. Цей рік був, правда кажучи, непростим. Можливо, найскладнішим в історії незалежної України. Але хто зна, можливо, наступний рік дійсно виправдає наші очікування та надії та стане дійсно щасливим. Особисто я у це дуже вірю.
З Новим роком! Бережіть себе та близьких, збирайте тільки хороші моделі та хай щастить у 2025 році.